Так, далі. Далі в мене є ось така полуничка. Це полуничка чоловіка бабусі. Вона це ще колишній, колишній сорт. Ця полуниця, вона предназначена тільки для швидкого споживання. Ви її зірвали і ви її зразу їсте. Вона дуже м'яка, вона прям дуже запашна, вона прям пахне, пахне, припахне е, суничками. Прям настояща, ніби їсте, ніби їсте суницю. Вона дуже м'яка. Прям дуже. Ось її вириваємо, прям виривається така штучка серединки. Ось. Зараз ми. М-м-м. Прям пахне, пахне полуничкою. І дуже солодка, дуже смачна. Вусів є багато. Ну, вона для домашнього спожитку, е, її вести нікуди е, не, не, не можна, тому що вона буде дуже текти. Вона дуже-придуже м'яка. Вусиків є дуже багато. Ось вона напускала. Полуничка, ось такі в неї кісті з, полуни... з полуничкою, гарні, великі і дуже смачні. Так що, хто для себе покуштувати, теж рекомендую цей сорт. Дуже смачна е, клубничка. Прям дуже. Ось така вона. В неї така цікава форма ягідок. Даже не дивлячись на те, що в неї ось такий біленький носик, її вже можна смакувати. Вона вже солодка і м'ягесенька. Ось така. Будемо смакувати, бо вже перезріла. Прям приторно солодка, прям така солодка-солодка, більша солодка, кислинка десь далеко-далеко. І дуже сильно м'яка. Рекомендую. Дуже смачна, тільки для домашнього спожитку. Для транспортировки вона не підійде. Так і будемо називати, якщо хтось захоче, бабусина полуничка.